Уявіть собі холодну осінню ніч тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Маленька станція Користівка на Кіровоградщині, загублена серед полів, тихо спить під покровом туману. А тепер уявіть момент, коли два поїзди, які ніколи не мали зустрітися, зіштовхуються в оглушливому вибуху металу. Привіт! Ви на каналі Очевидець, і сьогодні ми розкажемо вам про трагічне зіткнення поїздів під Користівкою тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, звісно, якщо воно вам сподобається, а також підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. В нас для вас попереду багато чого цікавого. Дякую і починаємо. Ніч з п'ятого на шосте листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року була холодною і темною. На залізничній станції Користівка, що в селищі Приютівка Кіровоградської області, панувала звична тиша маленької проміжної станції. Світло ліхтарів ледве пробивалося крізь густий туман, а черговий по станції, втомлений після довгої зміни, уважно стежив за розкладом поїздів. У цю мить ніхто не міг уявити, що через кілька годин тут розгорнеться одна з найтрагічніших залізничних катастроф в історії України. У вагонах двох пасажирських поїздів, що невблаганно наближалися один до одного, пасажири спали, мріяли чи тихо розмовляли. Поїзд номер шістсот тридцять п'ять Кривий Ріг – Київ віз сотні людей до столиці. Хтось їхав у справах, а хтось повертався додому. Його електровоз Ч С чотири номер нуль нуль п'ять тягнув вагони під керуванням машиніста Олександра Галущенка та його помічника Василя Шишки. Назустріч по сусідній колії мчав швидкий поїзд номер тридцять вісім Київ-Донецьк, який вів електровоз Ч С чотири номер нуль сімдесят один. Машиніст Лазаренко та його помічник Шастун поспішали до промислового Донбасу, не плануючи зупинятися на Користівці. Станція Користівка, розташована на Одеській залізниці, була скромним вузлом у ланцюзі величезної залізничної мережі Радянського Союзу. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках залізниці С Р С Р перевозили мільйони пасажирів і тонни вантажів, але система часто працювала на межі своїх можливостей. Колії, електровози, системи сигналізації. Усе це застаріло, а модернізація проводилася повільно через бюрократію та економічні труднощі. На дільниці, де сталася катастрофа, не було автоматичної локомотивної сигналізації, яка могла б зупинити поїзд у разі помилки машиніста. Усе покладалося на людську пильність, точність розкладу та чітке виконання інструкцій. Поїзд номер шістсот тридцять п'ять Кривий Ріг – Київ складався з кількох пасажирських вагонів, заповнених людьми різного віку та професій. Робітники металургійних заводів Кривого Рогу, студенти, що поверталися до київських вишів, сім'ї, які їхали в гості.
Машиніст Олександр Галущенко, чоловік середнього віку з багаторічним досвідом, вважався надійним працівником у депо імені Тараса Шевченка. Його помічник Василь Шишка був молодшим, але також мав достатній досвід роботи на електровозах. Як з'ясувалося згодом, спочатку поїзд вів сам Галущенко, але, довіряючи своєму помічникові, він передав керування Шишці, щоб той отримав додаткову практику. Василь незабаром мав складати іспит на право самостійного керування електровозом, і цей рейс був для нього можливістю відточити навички. Галущенко, відчуваючи втому після довгої зміни, невдовзі задрімав у кріслі машиніста, покладаючись на пильність свого помічника. Але Василь Шишка також був не в найкращій формі. Живучи в приватному секторі, він напередодні провів цілу добу, доглядаючи за хворою коровою, яка потребувала постійної уваги. Господарські клопоти не дали йому можливості відпочити, і в рейс він вирушив невиспаним. У тісній кабіні електровоза Ч С чотири номер нуль нуль п'ять, де гуділи прилади й монотонно стукотіли колеса, втома брала гору. Через деякий час після того, як Галущенко заснув, Шишка також не витримав і задрімав, залишивши поїзд без нагляду. У Радянському Союзі машиністи часто працювали по дванадцять-чотирнадцять годин, а нічні рейси були особливо виснажливими. Монотонний гул колій і темрява за вікном лише підсилювали сонливість. Тим часом поїзд номер тридцять вісім Київ-Донецьк мчав назустріч. Це був швидкий поїзд, який перевозив пасажирів із столиці до промислового серця Донбасу. Його електровоз Ч С чотири номер нуль сімдесят один вів машиніст Лазаренко, якого в депо вважали одним із найкращих. Його помічник Шастун уважно стежив за приладами, готовий реагувати на будь-які зміни. Цей поїзд мав пройти Користівку без зупинки, що було звичною практикою для швидких поїздів на цій ділянці. Пасажири в вагонах спали, не підозрюючи, що їхній шлях скоро перетнеться з іншим поїздом. Світлофори на Користівці спрацювали, але система була архаїчною. Два жовті вогні на вхідному світлофорі сигналізували поїзду номер шістсот тридцять п'ять, що потрібно знизити швидкість і бути готовим до зупинки. Помічник Шишка, ще будучи при свідомості, виконав цю команду, зменшивши швидкість до тридцяти кілометрів на годину, але потім втома взяла гору. Маршрутний світлофор чітко показував заборонний сигнал, наказуючи зупинитися, але електровоз продовжував рухатися. Черговий по станції намагався зв'язатися з бригадою по радіо, але відповіді не було. Поїзд номер шістсот тридцять п'ять повільно просувався вперед, розрізаючи стрілку, яка мала тримати його на окремій колії, і опинився на тій самій колії, по якій мчав поїзд номер тридцять вісім. Черговий помітив порушення, але було запізно. Секунди тікали, і трагедія стала неминучою.
Коли два електровози зіткнулися, звук був такий, ніби вибухнула бомба. Пасажири, які спали у вагонах, прокинулися від різкого поштовху. Деякі не встигли зрозуміти, що сталося, коли їхні вагони зминалися як папір. У передніх вагонах поїзда номер шістсот тридцять п'ять було найгірше. Там загинула більшість жертв. Уламки металу, скла і людські тіла розкидало на десятки метрів. Поїзд номер тридцять вісім постраждав менше, але його пасажири також отримали травми від удару. Лідія Назаренко, працівниця ремонтної бригади, яка однією з перших прибула на місце аварії, згадувала: «Я бачила багато чого за роки роботи, але такого ніколи. Люди кричали, деякі вагони горіли, а всюди лежали уламки. Ми намагалися діставати тих, хто ще був живий, але багато хто вже не дихав». Рятувальники працювали в темряві, освітлюючи місце катастрофи ліхтарями. Медики Олександрійської лікарні, яких терміново викликали за тривогою, боролися за життя поранених, але для багатьох допомога прийшла запізно. Перші години після катастрофи були хаотичними. Місцеві жителі Приютівки, почувши гуркіт, вибігали з будинків, щоб допомогти. Хтось приносив ковдри, хтось намагався витягувати людей із понівечених вагонів. Але масштаби трагедії були приголомшливими. Розслідування катастрофи почалося одразу, але проводилося поспішно. За шість тижнів слідчі дійшли висновку, що головна провина лежить на локомотивній бригаді поїзда номер шістсот тридцять п'ять. Машиніст Галущенко і помічник Шишка визнали, що втратили пильність і проігнорували сигнали. У грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Верховний суд У Р С Р виніс вирок. Галущенко отримав п'ятнадцять років ув'язнення, Шишка дванадцять. Галущенко відбув сім років у колонії в Ізяславі, після чого був звільнений умовно достроково. Проте багато хто вважав, що розслідування було поверховим. Чому не врахували відсутність автоматичних систем безпеки? Чому черговий по станції не зміг зупинити поїзд? Ці питання залишилися без відповіді, а всю провину поклали на двох людей. Дехто з залізничників шепотів, що керівництво залізниці уникло відповідальності, щоб не псувати репутацію напередодні свят. Радянська влада зробила все, щоб інформація про катастрофу не поширювалася. Лише через місяць, у грудні, в газеті «Ізвєстія» з'явилася коротка замітка, яка не розкривала масштабів трагедії. Родичі загиблих і поранених шукали своїх близьких, не маючи доступу до офіційної інформації. Це було типово для С Р С Р. Від Чорнобиля до дрібніших аварій. Усе приховувалося, щоб не викликати паніки чи критики системи. Для жителів Приютівки і Олександрії катастрофа стала незагоєною раною. Вони бачили понівечені вагони, чули крики і пам'ятали запах горілого металу. Але офіційно про це мовчали, і з часом трагедія відійшла в тінь. Користівська катастрофа виявила слабкі місця радянської залізниці.
Застарілу техніку, брак автоматизації, перевантаження працівників. Після аварії дещо змінилося. Посилили дисципліну, почали модернізувати сигналізацію. Але справжні реформи прийшли лише після розпаду С Р С Р. Сьогодні про Користівську катастрофу згадують рідко. На станції немає меморіалу, а молоде покоління ледь знає про трагедію. Але для тих, хто втратив рідних, і для залізничників, які бачили той жах шостого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, залишиться днем, коли життя зупинилося на мить, а потім змінилося назавжди.